Привіт-привіт, мої малята! Пропоную вам пальчикову гру «Зимові розваги». Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крик ми покришили. З гірки потім ми катались, а ще й у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташкам крик ми покришили. З гірки потім ми катались, а ще й у снігу валялись. Всі в снігу додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Молодці, дітки, до побачення! Дякую за увагу! До побачення, мої любі малята!